п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третій рік. Ми продовжуємо мурувати нашу ванну кімнату. Ось так. Передня стіна вже є. Вирішили камнем мурувати. Чорнова кладка. Продовжили від цоколя, дали ізоляцію. Рубероїд простелили сорок сантиметрів. Ось. І вже одна сторона майже на завершенні. Ось така кладка в нас мулярки. Треба буде закидати тут ще камінцем і дати добре розчину. Ось. Слідкуємо за руками і получаємо від перегляду радість. Ось, бачите, дивіться. Ниточка у нас. Все світиться гарно, все гарно, все чудово. І камінець під ниточку. Раз. Всім дякую. До зустрічі. Так, погода у нас чудова. Десь сніг, десь дощик. Нам не мішає. Усім до зустрічі.